Якісь три помилки, не можу сказати, що.
Шановні студенти, зараз ми з вами коротко ознайомимося з тим, як пройти опитування щодо якості викладання дисциплін. Авторизовуємося у системі дистанційного навчання, використовуючи вашу корпоративну пошту. Так, після цього потрапляємо на ваш профіль, де вже є повідомлення щодо запрошення проходження цього опитування. Відповідно, дане опитування, воно стосується кожного окремого курсу, який ви прослухали у другому семестрі цього навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Натискаємо на перелік курсів, відповідно, обираємо один із них і, гортаючи вниз, ми потрапляємо на відповідне посилання. Клікаємо на нього та проходимо опитування, яке складається <coughs> з відповідної кількості питань. Запрошуємо вас відповідати чесно та відверто на ці питання. Дані результати будуть використовуватися тільки у загальному вигляді, тобто воно є анонімним і дозволить покращити якість викладання та оформлення дисциплін у системі дистанційного навчання. Дякуємо і чекаємо від вас відповідного проходження.